Клуб — країна наших мрій, наших звершень і надій. Ми веселі, ми кмітливі, ми завзяті, сміливі.
Ми співаємо і танцюємо, вишиваємо і малюємо, творимо і граємо, і відпочиваємо.
З днем народження вітаємо, всіх гараздів побажаємо.
Прийміть від душі наші щирі вітання, хай збудуться всі ваші плани і бажання.
30-річний ювілей відзначає об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Саме стільки у Кременчуці діє розгалужена мережа закладів позашкільної освіти. Містом рухається марафон святкових заходів. У кожному клубі вихованці демонструють не тільки здобуті на гурткових заняттях навички, а й власні таланти. 29 березня святкували у клубі «Метеор».
Сьогодні у нас незвичайний день. Ми святкуємо ювілей об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Наше об'єднання – це 18 клубів, які розташовані в різних куточках нашого міста. Це 20 гуртків різного спрямування. Сьогодні «Метеор» особливо гостинно відчиняє двері, запрошуючи на іменини.
У клубі «Метеор» працюють два гуртки – декоративно-прикладного мистецтва «Скринька» і вокального співу «Сонячне сяйво».
У стінах нашого закладу кожна дитина зможе розкрити свій талант і показати свої здібності, зможе відчувати себе щасливо і комфортно. Тому нехай ОДЮК наш процвітає, даруючи, захоплюючи дозвілля, знання, радісні спогади.
Тож діти мають щасливу нагоду розвивати свої таланти та з користю проводити дозвілля, зокрема у клубі «Метеор».
Я сюди ходжу вже 5 років. Я займаюся співами, брала участь в різноманітних конкурсах, і мені це дуже подобається. Тут всі дружні, тут дуже весело.
Мені 11 років, я ходжу сюди з першого класу і вже 5 років. Мені подобаються співи, я на них ходжу, тому що я відкрила свій потенціал співати. Ще коли я була маленькою, мені дуже це подобається, тому я сюди і ходжу.
Друзі рідні збираються привітати тебе. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Тримай мене міцно одною рукою та сильно і ніжно вмивай мене.
Бо зорі падають із неба, щоб мрії всі твої збулись,
Колектив клубу яскраво відсвяткував ювілей ОДЮКу. Педагоги переконані, що особливо зараз дітям неабияк важливі увага та піклування дорослих.
Країна переживає важкі часи, і зараз всім однаково важко, але особливої уваги потребують діти. Ми переконані, що наші знання і вміння – це теж зброя. Саме ми, як ніколи, єдині, тому що разом з дітьми ми малюємо, виготовляємо обереги для наших захисників і захисниць. Ми віримо в перемогу, і скоро вона настане.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.